Добрий день, мої любі, мої хороші підписники. Давайте з вами завітаємо в МАРКЕТОПТ і подивимося, які, як тут акції, знижки, пропозиції. І що тут віси нам розкажуть. От дивіться, зайшла у МАРКЕТОПТ, то ось дивіться, грінки є натуральні з сиром і грінки натуральні з маком. Бачите різницю між ними? Ну тут написано, що у них получається маса нетто, вага двісті грам, плюс-мінус два грама допускається. Ну це я розумію, що воно допускається. І тут така сама. Ну, зараз ми провіримо на вісах, так чи не так. Візьмемо, подивимося. Ну, я думаю, МАРКЕТОПТ нас не обманює. Зараз гляну. Дивіться, зважуємо ці грінки. Бачите? двісті грам. І це ваги і для овочів, і для фруктів, і для всього. Так це в Маркетопті. Ось і ці зараз зважимо. Дивіться, бачите? І тут аж двісті два грама. Бачите? Так що таке можна брати ці грінки. Дивіться, що мені не подобається в Маркетопті. Це грязна морква. Ну ми ж землю не їмо, ну ми за неї платимо. вісім сімдесят кілограм. А якщо ми візьмемо одну морквину? Дивіться, жук якийсь появився. А? Візьмемо одну морквину, от дивіться. І обчухкать грязь. Скільки тут, інтересно, грамів грязі, і ми за неї заплатимо. Бачите? Нащо таке продавати? Тут є тут такий прилавок. Порчений продукт називається. О. Дивіться, зараз я вам покажу. Оце, що мені не подобається, це мандарини. Тільки ви мені не говоріть, не хочеш, не бери. Бачите? Підгулявший продукт. А оце взагалі клас, мені дуже подобається. От ви скажіть, це смачно? Нащо таке продавати? От дивіться, йогурт іде по акції двадцять вісім сорок, дев'ять відсотків, бачите, жирності. Бачите, вчора його тільки зробили, сьогодні вже продають. Дата виробництва і дата вжити. Ну, тут же, мабуть, де дата виробництва, а десь должна бути дата вжити. Ну, це я до сих пор не можу зрозуміти. Ну, я його брала доволі непоганий, кажу вам чесно. Тут що єсть, те єсть. Ну, давайте для експеримента, уже ж як як начала, звісимо цей хліб, там де двісті п'ятдесят грам. Я щас його прям звішу при вас і покажу. Я ж думаю, немає тут нічого такого страшного. Слідим за весом. Боже, в мене це відео, де я показала, по чому я хліб зважую, так нашуміло. Бачите, двісті п'ятдесят грам, ложимо на віси.
Дивіться. Бачите? МАРКЕТОПТ. Супер. Не обманює. А там, мабуть, я не знаю, що так сталося в А Т Б. Зараз вам трішки покажу цін на огірки, редиску. Щось работники так суетяться. Дивіться, огірочки дев'яносто чотири гривні дев'яносто копійок. Редис по сорок дев'ять дев'яносто. вісімдесят дев'ять п'ятдесят помідор. Ну і отак ми це ставимо. Перебираємо далі. А ось ще такі помідорчики непогані. Бачите, ще такий сир. Творожний сніданок дев'ять відсотків жирності. Він солений, він вкусний. Тільки ціна не зрозуміла. Дивіться, тридцять вісім десять или сорок шість п'ятдесят. І тут те ж саме написано. Бачите, президент солоний дев'ять тридцять вісім. Коротше, тут не поймеш, як його брати і скільки воно коштує. А, ось іще їжа є готова, про неї я взагалі. Тут віддільний варіант. Я її взагалі не рекомендую, воно тут все прокисше. Знаєте, як ото критик, критик зайшов у МАРКЕТОПТ, давно не було. Пишіть далі. Так, зараз я вам трішки цін покажу на рис. сорок два дев'яносто. Крупа полтавська пшенична озима вісім вісімдесят, бачите, за вісімсот грам. Це вісімсот грам. І пшоно по п'ятнадцять п'ятдесят. Манка. Крупа манна п'ятнадцять п'ятдесят виходить. А мені ще нужна буде мука. Я це хотіла ще муки купити, але це думаю, тянуть його з МАРКЕТОПТа чи не тянуть. Воно хуторок, що я беру, по тридцять дев'ять шістдесят він виходить. І борошно пшеничне вищий гатунок преміум тридцять п'ять дев'яносто, власна марка. М? То може отакий взяти два кілограма. Вроді так непогано. Наверно, оцей візьму. Угу. А це ось, бачите, трішки пошкоджене воно щось. Ладно. А ось іще є борошно два кілограма тридцять чотири двадцять. Даже не знаю. Ну, я взяла оце два кілограма тридцять п'ять дев'яносто. А хуторок теж два кілограма тридцять дев'ять шістдесят. А в А Т Б кіло вісімсот.
Майонезний соус власна марка всього сімнадцять
Все власна марка, власна марка, власна марка. Вон дівчата бігають, швидко убирають, щось там цинкують.
за сто грамів.
Борошно, борошно. Та ні, я, мабуть, це дуже для мене важке. Це виходить тридцять шість.
Борошно тридцять дев'ять, борошно три кілограма п'ятдесят три сімдесят. Та щас якесь виберу. Бачите, як тут гарно в Маркетопті. Завітайте зі мною у Маркетопт.
Торгової марки Кореєць Кім.
Буде вам цікаво. А, ось тут каву таку цікаву продають. Хто це її купляв, цю каву? Ну, от бачите, сімсот вісімнадцять гривень за кілограм.
Про товар.
А от дивіться, пиль. Тут вроді зерна, а тут пиль.
Не залишить байдужим нікого.
Це, мабуть, не кава.
Ніжній структурі у формі.
Я така недовольна. А тут взагалі ціну забули. Що ж вони думають? Оце Якобс. Акція. Що за акція? По чому ця акція? Що вони все забувають тут? Все забувають ставить. О, дивіться, соки України, це наші соки смачні. Один літр двадцять два дев'яносто. Акція, акція. Акцію написали, значить акція. Лимонад. Ну, це, це так додаток, щось таке непонятне. Ну що, пішліть на касу. Дома проведу розпаковку. Поважимо, подивимося, що воно по чому. Так, оце бачите, прийшла з маркетопту, купила помідори, редиску, огірки і бьодришки буду жарити. Ну, яблука то давно купила. І хуторок два кілограма муки. Ось у мене, бачите, віси. Це розложила. Зважимо. Тепер мулька пішла. Дивіться, два кілограма чотири грама, три грама. Вау! Супер! Оце маркетопт. Далі ось купила ще чотири помідора. Що тут їх? Та отут же ж воно все клеїться. Щас подивимося. Скільки тут? чотириста вісімдесят грам. По вісімдесят дев'ять п'ятдесят, сорок два дев'яносто шість. Не відкривала кульок. Ложим на віси. чотириста сімдесят вісім, сімдесят дев'ять грам. сімдесят, вісімдесят. Ну, короче, нормально. Дальше редиска. п'ятсот два грама. Ось так, бачите? Бачите, даже п'ятсот три у мене грама. А що там п'ятсот два грама? Значить, в мене на один грам віси брешуть. Ну, в А Т Б ж должні ж бути точні. Чи не в А Т Б? Ой, тебе в голові, в маркетопті. Огірки. п'ятсот сорок грам. п'ятсот сорок грам, бачите? Що я тут ще ось? М'ясо купила. Щас провіримо, чи воно хоч свіже. Скільки тут? Кіло сто тридцять шість.
Ого. Може, тут неправильно, а ну щас отак надо, акуратно, щоб же ж. Вони ж не можуть мене дурити. О. Бачите, кіло сто тридцять вісім. Так що, о, бачите, як МАРКЕТОПТ? Він ще й докладує на грам, на два грама. Ну це так, ну це ж не я докладую його. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, дивіться за мною мої розпаковки і наблюдайте за весом. До зустрічі! Так, дивимося далі. Сходила оце в МАРКЕТОПТ, то кажуть, везде всіх дурять, зараз ми звісимо халву. Я її ще не звішувала, бачите, я її один таку, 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 вона там по акції була, думаю, куплю. Іноді хочеться. Це власна випічка. Це сам МАРКЕТОПТ робить, бачите, шістдесят грам. Дивіться. Ну що, дуре? Далі. Розова. Це з учетом упаковки, навірно. Бачите, шістдесят грам. шістдесят п'ять грам. Далі. шістдесят два грама. шістдесят один грам. О, шістдесят два грама, шістдесят три грама, бачите? шістдесят п'ять грам. Так що Маркетопту респект і уважуха. На халві не обдурив. Так що не надо ля-ля. А тебе устраює акції, ну на то на весі надурює. Це отак. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, дивіться ще відео. Люблю я оце діло зважувати.